Байден поставив крапку в питанні використання зброї. Вітаю вас, дорогі друзі, що треба знати на ранок п'ятниці, сьоме червня. Україна не може використовувати зброю, яка надана Сполученими Штатами Америки для завдавання ударів в глибину території Російської Федерації, а саме по Москві та Кремлю. Про це повідомив в своєму останньому інтерв'ю президент Сполучених Штатів Америки Джозеф Байден. Він зауважив, що Україна може використовувати зброю тільки в прикордонних територіях з Російською Федерацією, звідки та наносить удари по території України. Франція надасть п'ять літаків «Міраж дві тисячі» та відповідне озброєння для них. Також Франція підготує пілотів для керування цими літаками та надає дозвіл використовувати їх та завдаваючи ударів по території Російської Федерації. Також Франція надасть матеріально-технічне забезпечення, озброєння та військову техніку для формування нової механізованої бригади кількістю до чотирьох з половиною тисячі осіб. Підписуйтесь, щоб бути в курсі останніх новин. Ставте вподобайки, залишайте свої думки в коментарях. А більше про ці та інші новини в моєму телеграм-каналі Автомат Ньюс. Дякую за увагу. Все буде Україна. Бережіть себе. До зустрічі в ефірі. Пока-пока.